25 жовтня на Росії заявили про появу чергової дивозброї, завдяки якій нібито за 5 днів було збито 24 українські літаки. В Росії оголосили про чергову дивозброю. Насправді, аж 609 днів тому МОРФ офіційно заявило, що всю боєздатну військову авіацію України було знищено. У Міністерстві оборони Російської Федерації заявили про знищення майже всієї боєздатної авіації України. У відомстві відзначили, що Росія буде розглядати надання воєнних аеродромів Києву як вступ до конфлікту. З того часу українські літаки навчилися розмножуватися. Іншого пояснення досягненням нової дивозброї, яка і досі збиває українські військові літаки у промислових кількостях, просто немає. На радощах прес-служба МОРФ того ж самого 25 жовтня перехопила по дві ракети «Атакамс» та «Харм» і ще на додачу парочку снарядів РСЗВ «Хаймарс». Отже, у Шойгу черговий рибний день. Попередній був цьогоріч 6 червня, коли він ловив переможну рибку у каламутній воді Каховського водосховища. Ну а поки він тішився своїй непереможній перемозі, з'явилася нова інфографіка реальних досягнень окупантів за 20 місяців війни. Як бачимо, великих втрат за всіма показниками вони зазнали на початку великого вторгнення. Потім втрати зменшилися. Але після того, як Україна отримала далекобійну зброю і почала тестувати власні розробки на полі бою, показники знову поповзли вверх, особливо у русских военных кораблей.